Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про ціну. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите до крамниці і вибрали товар, на що ви потім звертаєте свою увагу? Так, на ціну. Тобто, скільки коштує цей товар. Ціна – це сума грошей, за яку продавець згоден продати, а покупець готовий купити одиницю товару. Кожен товар має свою ціну. І продукти харчування, одяг і взуття, косметика, ліки, побутова техніка і багато-багато іншого. Але як ми вже звернули увагу, що кожен товар має свою ціну. Тобто ціни різні. Наприклад, олівець коштує двадцять копійок, зошит п'ятдесят копійок, а книга дві гривні. Чому це так? Зараз розберемось. У нас є дві ляльки – лялька-голиш і лялька-українка. Скажіть мені, будь ласка, яка лялька буде коштувати дорожче? Так, лялька-українка. А чому? Бо в неї дороге вбрання, на виготовлення якого витрачена тканина, намисто, віночок зі стрічками. А чому лялька-голиш буде коштувати дешевше? Бо на неї не витрачали ні тканину, ні стрічки, ні квіточки на віночок. Тому вона і коштує вісім гривень, а лялька-українка десять гривень. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що коштує дорожче?». Будьте уважні.
Сподіваюсь, ви всі відповіли правильно і запам'ятали, що таке ціна і чому товари коштують по-різному. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!